Вітаю вас, друзі! У дві тисячі двадцять першому році, коли Україна вже тридцять років як відновила незалежність, за те, щоб бути українцем в Україні, досі потрібно боротись. Учора у Харкові українці хотіли отримати меню українською, але отримали у відповідь лише хамство. Якщо ви підписані на мій Telegram-канал, посилання на який є в описі до цього відео, то ви вже бачили цю історію. Якщо ні, то я іще раз покажу.
Виконувати закон України про обслуговування українською мовою в Україні, я правильно вас розумію?
Що ви кажете?
Ви не розумієте мене?
Розумію.
Я кажу, ви відмовляєтесь виконувати закон про обслуговування українською мовою в Україні, правильно?
Я, я вас не дочуваю, мені дуже непонятно.
Продавець усе чудово розуміє і усе чудово він чує, просто він клеїть дурня.
Ну, обслуговуйте нас українську, будь ласка.
Е, Так, я вас буду розуміти.
Ну, що?
Я, у мене дуже суржик, у мене одеський акцент. Хорошо?
Це у нього виявляється просто такий одеський вигаданий акцент. Мабуть, це щось типу тієї мови, якою користується О П З Ж.
Колеги, если можно, я буквально пару слов на восточноукраинском.
Словом, продавець, він же власник закладу, вирішив просто хамити людям, які нормально попросили, спокійно попросили у нього меню українською.
<laughs> Що, прикалуєтесь?
Окей, а ви?
Ні.
Ми українці, і ми маємо право отримувати послуги.
А? І ми маємо право, так, дуже я вас буду обслуговувати.
Я вас познімаю трошки. <laughs> Це просто капець. Що це? Пішли. <laughs>
Підпишіться просто зараз на мій канал і про лайк не забудьте, це дуже важливо. А я розповім деталі цієї історії, яка має продовження. Отож, цей заклад розташований у Харкові на вулиці Ярослава Мудрого. Називається він «Здорово єст» і має ось отакий вигляд. Щоби вам був більш зрозумілий контекст, ось іще коротенький коментар від Тетяни та Дмитра, які прийшли в те кафе і яким відмовили у обслуговуванні українською.
Я підійшов до барної стійки і попросив меню українською, тому що ні над барною стійкою, ні за Q R-кодами на столиках мені української не було. На що він мені сказав: "Так я русский, брат, я славянин, я не понимаю по-украински, я не могу говорить по-украински".
Коли у соцмережах добрі люди вже після цієї ситуації дізнались, як називається цей заклад і як його знайти на Google картах, то раптово чомусь рейтинги цього кафе опустились до одинички. А потім взагалі з'явилось повідомлення, що місце зачинене назавжди. Сам же власник кафе, який і був на відео, почав відповідати на негативні відгуки та назвав нашу мову недоукраїнською, що тягне вже на розпалювання ворожнечі. І коли відповідав російською, то стало ясно, що із російською у нього Теж не все гаразд. До речі, ось його інстаграм, а у ВКонтакті він сам себе назвав Влад Панов. Але це іще не уся історія, тому що є продовження. Тетяна та Дмитро знову прийшли до цього кафе, і власник Влад назвав їх психічно хворими.
Послушай,
Что вы хотите, ребят?
Я хочу написати скаргу.
У вас, у вас проблемы с психикой или с
Ні, у нас.
А ще виявилось, що коли власник кафе Влад не поважає українців в Україні, то це насправді клієнти самі себе не поважають.
Ты сам себя не уважаешь и других не уважаешь.
А ще у Влада є одна дуже серйозна проблема. Він все життя живе в Україні, але української не знає, тому що він тупий.
Це ви мене не поважаєте. Я українець, прийшов в Україну, в український заклад.
Короче, хочешь? И шо?
А ви мене відмовляєтесь обслуговувати українською мовою.
И шо? Какого? И шо?
За законом.
Ну так я не про не разговариваю на украинской мове.
Він навіть вивчав українську мову у школі, але не зміг вивчити.
Та ні, ви сказали, що ви не хочете.
Я тоже учился в украинской школе сто двадцать четвёртой.
І що? І що ж ви не розмовляєте, не обслуговуєте?
Ну не, ну не, ну не научился я, не навыки.
Ну так це закон, ви порушуєте.
Тому я закликаю не хейтити Влада. Його насправді треба пожаліти, оскільки він є людина із обмеженими розумовими здібностями. Простіше кажучи, з інтелектом, як у Іллі Киви.
Более-менее как-то там так, я знаю, там добре знаю. Все, это вот максимум, на что я способен.
Чомусь іноземці, які приїздять в Україну, здатні за один рік вивчити українську мову.
В Україні вже більше року і каже, почувається українцем. Спілкується добірною українською, яку опанував з нуля.
Мені дуже подобається оце. Еге ж. Еге ж, я завжди кажу. Девід, тобі подобається Україна? Еге ж. <laughs>
А от деякі люди, які усе життя живуть в Україні, які вчили українську у школі, навколо яких постійно є українська мова, якщо не в їхньому оточенні, то принаймні на телебаченні та в інтернеті, вони українську вивчити не здатні. Мабуть, просто, як там, щелепа русскоговорящая.
Ну, ви могли, наприклад, е, сказати: вибачте, у нас зараз немає українського меню, ми над цим працюємо. А ви ж мені сказали, у нас тут по-русски говорять, я русский брат.
Нет, я, я сказал, я славянин.
Дуже серйозний аргумент казати, що ти слов'янин, тому ти не можеш вивчити одну зі слов'янських мов українську, мову держави, в якій ти живеш і в якій ти заробляєш. Під кінець розмови прийшла і ще інша клієнтка, яка вирішила підтримати продавця.
Ну, мне все равно, но я очень люблю на украинском разговаривать.
Что-что?
Люблю, люблю на русском разговаривать. Я люблю на русском. Ну, мне нравится.
И я вот люблю на русском разговаривать.
Ну так це закон, ви повинні мати.
Ну так ви розмовляєте самі російською з ким завгодно. Ми заходимо в заклад в Україні.
І це абсолютно правильна відповідь. Якщо ти працюєш, живеш в Україні, надаєш послуги, ти зобов'язаний відповідати українською, тим паче, якщо до тебе звертаються українською. Ти можеш спілкуватись із клієнтами англійською, китайською, іспанською, будь-якою мовою, якщо клієнт це підтримує. Якщо клієнт також хоче, щоб ти спілкувався із ним цією іноземною мовою, бо російська — це теж іноземна. Але якщо українець в Україні хоче отримати інформацію українською, то ти зобов'язаний надавати таку інформацію українською, тому що ми живемо в Україні.
Ничего себе.
Різні пропагандисти та інші любителі країни-агресора часто люблять розповідати, як у нас в Україні притісняють русскоговорящих граждан. Але у реальності усе відбувається із точністю до навпаки. Українців в Україні дискримінують за те, що українці хочуть говорити українською і отримувати інформацію українською. Але усе одно представники політичної сили президента України «Слуга народу» виступають проти української мови, як от Бужанський.
Я не могу и не хочу менять структуру закона о языке. Я считаю, что его целиком необходимо отменить полностью.
А коли Бужанський раніше подавав законопроєкт проти української мови, то його підтримав іще один слуга народу Гетманцев і заявив, що захищати українську мову – це взагалі фашизм.
Він точно не вартий мітингів, звинувачень, знову цієї ворожнечі, знову поділу людей на сорти, оцього фашизму, який, на жаль, у нас був присутній в тому чи іншому вигляді, ну, протягом останніх років.
Хоча вже навіть до Скабєєвої усе дійшло, і вона почала розповідати, що робити із такими депутатами.
Сегодня пятница, в среду в Харькове на заседании областной думы вышел депутат, заговорил по-русски. Дали по морде. Вчера был четверг. Вышел депутат в Черкасах, заговорил по-русски, дали по морде. Еще раз, сегодня пятница, мы молчим.
Жартую, звісно, нікого бити не треба, але от за те, що хтось виступає проти української мови, давно пора запровадити кримінальну відповідальність. Тим паче, що Конституційний суд нещодавно навіть сказав, що посягання на українську мову є також і посяганням на українські символи та на українську державу. А ми із вами, друзі, обов'язково маємо бути небайдужими, відстоювати свою громадянську позицію, не боятись цього робити та піддавати розголосу ось отакі ситуації. Тільки після розголосу ми зможемо щось змінити. І обов'язково змінимо в нашій із вами Україні.